Друзі, доброго дня! Пташки співають, сонечко. А у нас для вас є новинка. Це такі легесенькі шльопки на кожен день. Хоч просто ходити, хоч з нагоди поїхати на пляж чи в басейн. Маємо їх ось в таких от красивих кольорах. Це білий, класичний, чорний, ніжно-рожево-персиковий і бірюзовий. Вони мають такі красивезні золотаві джебітси із камінцями, вони виблискують на сонечко дуже красиво. Звичайно, вони дуже легесенькі. Тут розміри йдуть попарно 36-37, 38-39 та 40-41. Тому, будь ласка, кому який колір, переходьте за посиланням, обирайте, дуже красиві, дуже легенькі, надзвичайно практичні, до речі. От, на сайті є ще інші модельки. Ну, а це така на кожен день з невеличкою платформою. Ну, реально прикольні, прикольні.